Святий Петро, колишній митар, був головним збирачем податей в Африці за царювання імператора Юстиніана. Людиною він був жорстокою і немилосердною. Одного разу він кинув шматком хліба в жебрака, який невідступно просив милостині. Вночі Петро уві сні побачив себе померлим і те, як святі ангели зважували його діла на терезах правосуддя Божого. На чашу добрих діл нічого було покласти, окрім шматка хліба, кинутого жебракові з досади. Але й це зупинило чашу з порочними ділами, яка опускалася вниз. Петро зрозумів значення сну і, покаявшися, цілковито змінив життя. Він щедро роздавав нужденним милостиню, годував і одягав багатьох. Одного разу Петро побачив уві сні Ісуса Христа. Господь був одягнений в одяг, який святий колись подав жебракові. Тоді Петро роздав своє майно бідним і доручив своєму рабу продати самого його в рабство, а гроші віддати жебракам. Раб виконав наказ господаря. Багато років святий Петро покірливо і старанно працював у свого пана. Одного разу його впізнали торговці, яким він був відомий раніше. Вони сказали господареві, хто його слуга. Почувши цю розмову, святий негайно пішов із міста. Ідучи, він звершив диво. Раб-привратник, глухий і німий, отримавши від праведного Петра ім'ям Ісуса Христа повеління відчинити ворота, виконав наказ і отримав одразу слух і мову. Він поспішив про все розповісти своєму панові. Привратник додав, що із уст святого, коли той наказував відчинити ворота, вийшов вогонь, який торкнувся його обличчя. Після цього він став чути і говорити. Усі вирушили шукати Петра, але пошуки виявилися марними. Святий зник і до самої смерті залишався невідомим.